Добрий день, мої малята! Які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви ж усі такі гарненькі. Мене звати Даринка, і сьогодні я завітала до вас, щоб розповісти про одну чарівну квітку. Прослухайте та дайте відповідь. У нашому парку є газони, розцвіли там патефони, пурпурний, білий, кольору вишні, ось тільки музики не чути. Як ви думаєте, яка це квітка? Так, звичайно, це петунія. Наукові дослідження показали, що унікальний аромат квітки підвищує настрій, працездатність людей. А ви знали, що петунія отримала свою назву в честь свого близького родича тютюна? Різнокольорову петунію дуже часто використовують флористи для створення неймовірних букетів. У вазі квіточки можуть перебувати від шести днів до двох-трьох тижнів. Я пропоную вам сьогодні намалювати петунію за допомогою гуашевої фарби та повітряної кульки. Приготувались? Тоді до роботи. Повторюйте за мною. Ось які гарні петунії у мене вийшли. А у вас чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!